Уявіть, одна ракета, і ворог мусить перезбудувати всю свою оборону. Чому саме Tomahawk настільки важливі і які тонкощі треба знати перше, ніж нам всім святкувати? Що ж такого в цих Tomahawk, що Росія їх боїться, а ми так чекаємо? Tomahawk – це не просто велика ракета, це надточна субзвукова крилата ракета з дальністю до кількох тисяч кілометрів, залежно від модифікації. Її довжина близько 5,5 метра, вага понад тонну, швидкість 880 км в годину. Вона летить низько, огинає рельєф, має інерційну та супутникову навігацію. А сучасні блоки мають корекцію на ходу і можливість перепризначення цілі після старту. Запускати її можна з кораблів, корабельних платформ, підводних човнів. Це дає гнучкість і прихованість. Тонкощі, які роблять Tomahawk унікальними. По-перше, Tomahawk не знімає питання розвідки. Щоб влучити у склад чи командний пункт, потрібна жива актуальна розвідка, супутники, дрони. Україна має прогрес і рухається в цьому напрямку, але потрібні сталий зв'язок і швидка обробка даних. По-друге, контроль і правила застосування ключові. Передача ракет від США – це довіра, але й великий ризик. Американські партнери хочуть мати систему гальмо і згода. Важливо уникнути ескалації ударом по глибокому тилу Росії. Це саме лякає Вашингтон, не спровокувати стратегічний конфлікт. Ланцюг потужності і виклики. Tomahawk – це не просто батарея ракет. Щоб вони стали реальною зброєю, потрібен цілий комплекс логістики. Обслуговування, запчастини, навчений персонал, платформи для запуску. Поставити кілька ракет одне, а мати парк і постійний цикл постачання – це вже зовсім інше. Далі електронна боротьба. Ворог рухатиме склади, ховатиме війська, будуватиме дублювання ППО і створюватиме короби для збивання ракет. Це підвищить і вартість, і складність утримання оборони. Саме цього хоче досягти Україна. Tomahawk – це потужний політичний сигнал. Вони підвищують ціну операції Росії в тилу, дають Україні інструмент симетричного удару по ворогу, але це також робить використання цих ракет складним політичним рішенням. Удари можуть викликати потужну міжнародну реакцію на ескалацію. Отже, Tomahawk не чарівна кнопка, а потужний інструмент, який змінює гру. Їх сила розкривається через розвідку, систему застосування, логістику і політичну готовність. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відповіді на найгостріші питання, пишіть у коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.